Це геніально просто. Зберігайте перевірений роками та відшліфований рецепт консервованих помідорів. Нічого зайвого, лише баланс смаку та аромату. Різкі, пікантні. Знадобиться 4 кг помідорів, 3 головки чеснику, 100 г хрону, перець чорний горошком. На дно літрової банки кладемо 3 зубчики чеснику, 3 шматочки хрону. Щільно укладаємо помідори до самого верху. Вийшло 5 літрових банок. Заливаємо помідори окропом до самого верху. Накриваємо кришками та залишаємо постояти 5 хвилин. Через 5 хвилин переливаємо воду в каструлю, будемо робити розсіл. В каструлю всипаємо 6 столових ложок цукру, 4 столові ложки солі, 125 мл оцту. Ставимо на вогонь та доводимо до кипіння. В кожну банку кладемо по 5-6 горошин чорного перцю. Кип'ятимо розсіл 2 хвилини і заливаємо розсолом помідори. Накриваємо кришками.
На дно каструлі кладемо рушник або сіно, наливаємо до половини води та ставимо банки стерилізуватися на 10 хвилин. Готові помідори закриваємо стерилізованими кришками.